Балакаєш.
Всім привіт, друзі! Сьогодні я у мами оператор. Вона у теплиці в нас працює, да, мама?
Ага, диви, який черв'як, диви. Черв'ячок. Працює в земельки. Спушує земельку. Вероніка у нас сьогодні буде знімати замість мами, бо мамі нема коли, да?
Да?
<laughs> Я далі працюю в тепличці, того що вчора так я й не продовжила, не було коли, вже вечір був, то до кроликів, то туди, то сюди. Помагала там Вові з поросятами, бо ми їх переселили вже в одну кучку. Зараз, Вероніка, можеш піти показати поросяток. А я сьогодні прийшла з роботи, та давай туди руку, туди ногу, швиденько, швиденько. Та й давай бігом сюди, воно якраз сонце світе, зараз тепло. Хорошо робить. Тільки жарко. Сильно жарко в теплиці, 30 градусів.
Щас покажу.
Звісно. Таке, накопую по одному ряду і перебираю. Того що?
Хочу.
По 30, двері відкриті, ну тут жарко. Ось, дивіться. Оце отакі кетяги получаються. Мене питали, чи цей. Я не травлю. Ну, смисла в цьому году травити нема. Поки воно на корні там подействує, як то кажуть, поки дойде, а мені ж хочеться ж помідори ж тут, я ж на помідори переробляю, хочу посадити якусь зеленушку, зараз цибульку тикнуть, переробити. А цей, коли ж це воно буде? Це нам треба було в тому году, а ми в тому году планували її убрати, цю теплицю, ну так і не убрали.
Воно, дивися, Аліса сидить, воно, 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 воно.
Ага. Хорошо, що цей. Ну, оставили, звісно. Буде. Хай ще цей год буде, а потім побачимо. Може, так само і на той год, ну. Уже ж тепер в мене другого варіанта немає. Тільки отак повибирати і все, бо по-другому ніяк. А оставить, якщо просто оставить, скопати, ну як ти? Та ніяк. Воно ж не дасть нічого рости. Ми просто поставили її тут, оце трошки зняли дьорну і поставили її. А тут кругом неї також мітличка росте на цій території, ми ж її не оремо. Отут частинку від города. І це, і пирій таке, в цій частині якраз пирій росте. І воно там же ж коріння було ще та й пішло, забило, коротше. Ні, я тоді б садила помідори. У мене вони це, я після помідорів, десь скільки черв'яків. Капець. Десь іще там вчора виривала цих хробачків. Я забула, як називається, мені писали там хрущі. Та я їх курям поотдавала, вони їх поклювали. Кстати, це щось таке. А, такий самий хробак, тільки він уже мумія. Засохший якийсь. О, цей.
Що я там казала? Не знаю, мені, звісно, ця робота не нравиться, але нема куди діватися. Ще треба, це в мене тільки половину скопано, ще докопувати треба. Я б лучше на дворі щось гребла. Щось робила лучше на дворі, мені оце копати. Воно ще земля така, якби ж земля була більш-менш просохша, як важка така. Грудки треба, вона як пластилін. Там, де я перекопала, воно вже трошки пересохло, його перегребти, і воно просохло. А тут, звісно ж, вона відкрита була, сюди лили дощі. Все. Пішло то воно. Та нічого, щось буде, надіюсь. Щось виросте. Щось посадимо. Так, друзі, нарешті я закінчила цю теплицю. Я замахалася, як то кажуть, м'яко говоря. Ну так, зробила. Зробила, тепер нехай просихає. Я думаю, що якщо буде погода, то воно за завтра підсохне. Я підсиплю сюди перегною, все його помішаю і можна буде щось сюди підсаджувати. У мене вже язик заплітається. Ну і все, поки закриваю. І далі будемо працювати на території, не знаю. Так, а де? А, вгорі закривашка. Ой, капець. Я почала доски носити. А так, коти, як завжди, за мною. Ми ж, каже, помощники, морально піддержуємо, да, Гошанька? Ми морально піддержуємо. Будемо прибирати територію, як завтра дощику не буде, будемо працювати. Працювати, працювати, да? Алісунька? Алісунь. <laughs> Кури там теж працюють, на всю катушку риються в перегноєві. Друзі, ви бачили таку кучу з поросят? <laughs> Рідкісні кадри, ну бувають і такі. У нас вчора було велике поросяче переселення. <clears throat> Забрали ми вже поросяток від мамочок, їх вже по місяцю. І запустили їх в один загончик. Тут два, але ми з нього зробили один. Забрали нижню перегородку, мамочок отсюдова забрали, щоб їм було місце. Думали в один, але їх занадто багато, як для одного загону. І отак мамочки там тужать, ходять за ними, переживають, хрокають. Ну, що поробиш, скільки вже можна. Вони їдять прекрасно вже. Ось тут у них кориця стоять із кашкою. Ми їм даємо поки три рази варену кашку.
А там вже хто як схоче, так і буде годувати. Полякалися, бідні, в них вчора такий просто був переполох, і вони дуже бояться. Повилазили один на одного. Ладно, йду я, йду, йду. Перелякалися. Що я така страшна? Ми боїмося, каже, ми боїмося страшне. Ні, ну це комедія, зараз покажу, як вони Ейфелеву вежу построїли. Та ми ж, каже, боїмося. Вчора у нас такий, каже, стрес був. І од мам позабирали, і тут стрес, каже, без мами. Лякаєте нас.